Ну що, привіт.
Вітаємо всіх шановних слухачів цього чудового подкасту.
Гарно, що в реальному житті ми з тобою все ж таки бачимось і слухаємось, а не так, як виходять наші подкасти.
Слухаємось.
Слухаємось, да.
А, хорошо, хорошо, слухаємось з тобою іноді, да. Буває таке. Ну, нічого, я впевнена, що а, люди змогли трошечки відпочити від нас. Мабуть, ж так втомилися, у нас стільки було підкастів, боже. А, подкастів до цього, да.
Ну що, ми зробили собі каву, і це наш подкаст на нашій віртуальній кухні. І нагадую, що ми не несемо відповідальності за все, що тут сказано.
Так.
Подкаст «Вибухові каченята».
Я забула вообще про те, що у нас подводка какая-то есть. Я згадала про це в останню секунду.
Чуєш, ну що, всіх скрам-майстрів звільняють?
Так, чудово, слухай, може ми з тобою хоч почнемо нормально подкасти, до речі, записувати, тому що нас звільнять, м?
Да, буде купа вільного часу, позвільняють всіх скрам-майстрів. І... А ні, чекай, якщо всіх звільнять, треба когось кимось замінювати. Ну, типу, може, є якась opportunity на кращу компанію перейти?
На кращу компанію.
На кращу посаду, на кращу зарплату.
Боже, ти такий оптиміст. На краще. А що, ну, боже, що таке краща посада? Е, ну, кимось точно замінять, звісно. Е, в принципі, як ми можемо вже побачити, ми маємо певну тенденцію зараз. Я думаю, багато хто про це говорить, не так давно говорили про це е, в чатах великих, скажімо так, українських, про те, що скрам-майстрів заміняють engineering-менеджерами. Що ти думаєш з цього приводу?
Я взагалі не можу зрозуміти, що це за звір, бо під цією назвою я бачу, ну, дуже багато різних людей. Хтось такий справді engineering, тобто така собі переназва архітектора, а хтось, ну, просто project manager, ну, типу, куди пошлють.
Угу.
І тому е, ми можемо, ну, не ми, а engineering-менеджери можуть попасти в ту ж ловушку, яку попали скрам-майстри, бо скрам-майстрами називають і технічну людину, яка розуміється в процесах, і контролює процес, і допомагає команді вирішувати проблеми, і умовну людину, яка пройшла триденний курс.
Угу. Чи багато знаєш таких скрам-майстрів, які дійсно знають е, глибоко технічну сторону питання?
Ну, як мінімум тебе.
О, Боже, дуже дякую. Дуже дякую. Ну, але так, щиро. В, в цілому ми ж спілкуємося, правда, з іншими скрам-майстрами, ми маємо ком'юніті певні.
зустрічаємось. Чи нема в тебе відчуття, що це і стало цією причиною заміни скрам-майстрів, в общем-то, на так званих engineering-менеджерів, навіть якщо це типа подобіє project-менеджера?
Та ні, я так і вважаю, бо я чув, ну, коли навчався, да, чув таку історію, що ще до написання Scrum Guide Сазерленд і Швайбер, як проводили свої тренінги, вони просували свій метод, приходили як коучі в якусь команду, яка хоче більш відповідально ставитись до свого інкременту, проводили тренінг і казали: чуєте, ну от ми бачимо, що там Джон більш клепку має, про що ми тут розмовляємо, давайте він буде скрам-майстром.
Угу. Угу.
Тобто скрам-майстром ставав хто? Е, людина, яка розуміється в інженірці, яка розуміє, як перетворюється ідея в інкремент і допомагає команді з цим розбиратися. Потім, коли пішли, треба було захоплювати ринок, і пішли курси дешеві по, по підготуванню скрам-майстрів.
Угу.
Спочатку був всплеск, а потім, коли якість впала дуже до, по суті, координаційного менеджера, чи людини, яка е, дає команду, коли, коли вже час обійматися біля дошки, е, бо спринт закінчився дійсно, а не то, то, ну, то не скрам-майстер.
Угу.
Може бути, ну, це альтернативна історія, може бути, зіграла б якусь якість градація, знаєш, там senior скрам-майстер, не senior скрам-майстер, бо подивись на інженерів, ніхто не вимагає від джуна супер-пупер-друпер, да? Да, там в вакансіях, нещодавно я постив в нашому Improvers Club, що треба, шукаємо скрам-майстра джуна, досвід п'ять років.
Угу.
Ну, це, а вже ж перебори, всі це розуміють. Да. І, і ці градації є для інженерів, пусть вони, ну, мали зміну, да, для американського ринку senior – це хто десять років попрацював, а у нас е, хто може сам задачу закрити.
Угу.
Може, це б якось вирішило проблему скрам-майстрів, але маємо, що маємо.
Дійсно, погоджуюсь з тобою, дійсно погоджуюсь з тим, що, скоріш за все, це і стало певною причиною заміни скрам-майстрів на E M, так званого. Теж погоджуюсь з тим, що дуже складно зараз нормально описати, що то є E M, оскільки дійсно, коли дивишся вакансії, є вакансії, де просять, наприклад, так, дійсно повноцінно сидіти в кодовій базі, контриб'ютити туди навіть. Є такі позиції, які дійсно, в принципі, той самий скрам-майстер, лише тільки прописано, що ти повинен розуміти технічні концепти. Тобто, умовно, якщо тобі хтось скаже про якусь таку страшну штуку, як бранч, матір Божа, то у тебе не було е, інсульта якби, від е, всього цього. Е, це, це дійсно так. Тим не менш, дивись, як цікаво виходить, що, як ти вже правильно зазначив, десь на початку так і було, що скрам-майстри – це були люди, які хорошо розуміли а, технічку.
Але з часом ми мали певні проблеми не тільки з розумінням технічки, але і з тим, наскільки глибоко вони занурювались. Але ж причина в тому числі була і з точки зору організації, тому що певна кількість організацій хотіла бути якоби скрам, найняти собі якоби скрам-майстрів, але не давала їм можливості робити реальні зміни. Тобто це була така роль, яка повинна от робити те, що їм зверху скажуть. Чи не здається тобі, що engineering-менеджери, в принципі, закінчать так само в якомусь сенсі, там, де не будуть мати можливості міняти щось глобально в компанії?
Я думаю, що точно вони так закінчать, і питання тільки через три роки, через тридцять років або через десять. Ну, тут, тут таке. Бо на прикладі е, бізнес-аналітиків я зараз бачу, е, що все ж таки з часом ми переосмислюємо, ну не ми, а організації переосмислюють ролі. І зараз в дуже багато яких командах я бачу, що бізнес-аналітик став тягнути project-менеджерську роль. Тобто все одно організації хочеться, щоб хтось розжував і поклав девелоперу в ротик цю задачку.
Угу.
І раніше це були project-менеджери, тепер project-менеджерів нема, бо це не agile. Є скрам-майстри, скрам-майстри це не роблять, ну, тому будемо бізнес-аналітика заставляти це робити. Так і engineering-менеджери це все ж таки шлях.
Угу.
Ти знаєш, як бумери вчать Generation Alpha, ви колись будете на нашому місці.
Mm.
Так і ми, скрам-майстри, можемо зараз повчити трошки <laughs> engineering-менеджерів. Ви будете точно на нашому місці. Питання, що робити зараз? Зараз, коли в тебе є запал і ти дійсно розумієш інженерку, чи що тобі потрібно навчитися від скрам-майстра, щоб повноцінно йому замінити?
Угу. Якщо тобі треба його повноцінно дійсно замінити, а не як в дев'яносто відсотків кейсів, то тобою замінюють в кавичках скрам-майстра.
Ну, якщо в тебе є... Да. Ну, окей, навіть не замінюють. Е, дивись, якщо беремо середньостатистичний е, environment, де є і engineering manager, і скрам-майстер.
Угу.
Давай подивимося, де є перетин. Зазвичай engineering manager відповідальний за інженерні практики, за е, технічне delivery, тобто не за value, да, за яке більше все, все ж таки product owner чи product manager буде відповідати, uh-huh.
Угу. Угу. Угу.
а за саме технічне. Е, і гарно, якщо девопси теж е, ходять під engineering менеджером, щоб хоч якась людина їх об'єднувала.
Угу.
То розуміння е, перетворення цінності, процесу, е, як мінімум, найчастішим помилкам в процесах має бути у engineering менеджера. Тобто, да, він не має виконувати е, функції скрам-мастера, який там навчає команду скраму і який purpose кожного івента, наприклад. Да? Но mm-hmm. як управляти цим процесом, навіть з точки зору інженерної, має знати engineering manager.
Угу.
І моя персональна порада, якщо ви не знаєте, підіть до класного Scrum Master та повчіться.
Угу. Де знайти класного скрам-майстра, у якого можна повчитися? Як зрозуміти, що цей скрам-майстер класний, якщо ти сам тільки починаєш скрам-майстер такої собі journey і ще навіть не знаєш, чого конкретно ти потребуєш?
Це дуже гарне питання. Не знаю на нього відповіді. Ну, типу, шукати діяльних людей по LinkedIn на відповідь, там пише всі, хто хоче.
Угу. Так. Так. Ми, ми всі знаємо деяких дуже активних людей в LinkedIn, до, ну, до яких я би персонально на консультацію би не пішла. Що не означає, що вони якісь погані, але так чи інакше. Люди різні бачать різне в рішенні тих чи інших проблем.
Та ні, я більше до того, навіть що LinkedIn – це теж соціальна мережа, і там виграє той, більше лайків займає той, хто краще оформить свій контент. Ніякої достовірності, ну, він не передбачає. Це навіть не Вікіпедія, да, ну, яку вже теж декілька разів підловлювали.
Ну, я так дуже м'яко, але взагалі-то про те саме. Ну, тільки ти бачиш, я дала їм можливість зберегти обличчя. Ну, що ж воно? Ну, anyway, і я думаю, це дійсно проблема, з якою зіштовхнеться велика кількість ємів. Знаю, що була у мене подруга на конференції одній технічній, там якраз говорили про роль єма і про те, як різні сі ті о безпосередньо її бачать. І там дійсно був такий кейс, один сі ті о шерив на тему того, що їм складно зараз з ємами, тому що люди, які гарно можуть в технічку, зовсім не факт, що будуть мало того, що гарними лідерами, але це не новина, тому що у нас, в принципі, були техліди так звані, і так далі і тому подібне. Ми вже зустрічались з цим челенджем. Але тим більше може абсолютно не розуміти не просто скрам як якусь там, не знаю, методологію, якийсь там набор процесів, а взагалі глобальне розуміння аджайлу, організаційних процесів і так далі. І вони це дійсно зараз роблять таким чином, що беруть умовно на одну area двох ємів. Один – це чиста технічка, а другий – це дійсно екс-скрам-майстер. І вони просто шерять знання між собою. І вони розраховують на те, що з часом вони зможуть, ну, відповідно, зменшити кількість ємів, просто залишивши, залишивши по одному на area. Тому що наразі дійсно є такий челендж. Не зовсім зрозуміло, де, як і звідки навчить всіх цих технарей бути повноцінним, так скажемо, ємом, а не просто проджект-менеджером або фасилітатором дейліка.
Ну, так. Ну, ти знаєш, да, не зрозуміло, чому тоді треба називати їх E M, чого їх не називати E M і скрам-майстром, бо це буде заважати їм якось переймати знання. Ну да, якщо ти скрам-майстер, на що тобі переймати знання? Ти будеш відповідальний за своє місце в огороді. А engineering manager також.
Ну, мені здається, тут ще є якась передвзятість, знаєш, оця, що, на жаль, типу, скрам-майстри — це ж хто? Це ж ті там, що не дуже шарять, що то там ходять, розповідають, що робить. Ну, бо, на жаль, здебільшого саме таких представників ми маємо на маркеті. Це теж правда, і треба її визнати. І це така спроба, ну, це ж спроба зробити ребрендінг, да, тому що, знову ж таки, повертаючись до того, про що ми сьогодні вже казали, колись воно саме так і було. З цього, в принципі, роль скрам-майстра і починалась, і це просто спроба почати наново.
Ну, зараз навіть Agile спробують почати наново, бо Agile is dead – це кожна друга стаття на Медіумі. Так все ж таки, що потрібно знати engineering менеджеру, щоб закривати цю частину?
Mm.
Ну от, якщо б ми з тобою створювали курс для engineering менеджерів.
Угу. Угу.
Давай по черзі.
Ну, я би, мабуть, перше, що я би стовідсотково назвала, це навички фасилітації. Особливо в сучасному remote світі. Я взагалі вважаю, що це важливо не тільки для E M ів і не тільки для скрам-мастерів. Це дуже недооцінене вміння. Зараз, особливо, коли у нас більшість мітингів так чи інакше онлайн, навіть якщо ваша частина збирається в офісі, ви маєте ще якихось там колег, які сидять в іншій країні, ви онлайн, робити мітинги дійсно продуктивними, фасилітувати їх, бути впевненим, що ви зібрались не для того, щоб просто годину поговорити і сказати, блін, нам треба ще година, щоб ще поговорити, а розуміння, який повинен бути outcome і е, фасилітування процесу так, що ви до нього прийшли, я би сказала, що це, мабуть, перший skill, якому треба вчитись. Особливо, якщо до цього ви навіть не були на менеджерській позиції і ви дійсно були м, безпосередньо розробником, як правило, скоріш за все, вам не доводилося до цього, так би мовити, фасилітувати мітинги in any way. Кирило, твоя черга.
Я думаю про системне мислення.
Угу, да, хорош.
Да, а саме про локальні оптимізації, як їх е, не створювати.
Угу.
Uh-huh. Тому що якомусь професіоналу в своїй галузі, да, в своїй частині продуктового життя дуже легко впасти в віру того, що я знаю, як це робиться. І якщо людина почне дивитися з точки зору всієї системи на це, то, мабуть, вона буде робити менше помилок.
Угу. Угу.
Тому що локальні оптимізації – це саме те, що мені болить, коли я дивлюсь на роботу деяких engineering-менеджерів.
Угу. Угу. Е, слухай, але це такий е, теж довгий топік, мабуть, не будемо зараз пускатись в цю кролячу нору, але це топік гарний навіть для багатьох е, тих, хто ще залишається скрам-майстрами і хто ще залишається з роботою. Як навчитись системному мисленню?
Ну, по-перше, прочитати все, що треба.
Ну, скажи, проговори нашим чудовим людям, що треба прочитати.
Так, давай згадувати, як ця книжка називається англійською.
Там три книжки Сазерленда, мені здається, що їх можна, в общем-то, просто...
Ні-ні-ні-ні-ні. Денела Медоуз.
Ти не про неї.
По-перше, це Thinking in System Донела Медоуз. Вона розповідає на гарних прикладах просто базу, яку потрібно розуміти.
А, угу.
Потім п'ята дисципліна, The Fifth Discipline від Пітера Сенге. Ну, а далі дивитися, вже гуглити, куди саме вам треба вчитися. І що ще обов'язково, опанувати C L D і малювати їх на кожен випадок для себе, для того, щоб розуміти, що саме в системі призвело до такого результату, як призвело.
Ну, я би тільки радила це робити все ж не самому, тому що в такому випадку ви будете робити висновки тільки на своїй перспективі.
Ні, самому це взагалі не працює. Да, бо C L D – це інструмент для дискусії.
Да.
Це, як і кожен інструмент, який описує систему, він не показує її повноту, він показує саме той фокус, на який ви хочете зробити, ну, звернути увагу.
Угу.
Як мінімум парами, краще групами, щоб отримати якомога більше фідбеку, ну, так, навчитись. Мабуть, для початку системного мислення це достатньо.
Ну, я би все одно ще радила взяти від е, Лармана Scaling Lean and Agile Development, наскільки я пам'ятаю. Він якраз там в тому числі і про ці діаграми говорить, про те, як їх малювати, як, е, що обозначать і на що вони потрібні. Там теж якраз можна побільше дізнатись про C L D-шки.
Ну, Лармана взагалі кожному скрам-мастеру і кожному engineering менеджеру, мабуть, можна порадити почитати, тому що він вимальовує картинку чітку, до якої треба йти, якщо ваша ціль адаптивність.
Угу.
А якщо ви будуєте організацію, яка чомусь навчається, адаптивність в якийсь момент стає дуже важливою, навіть якщо вона не перша ваша ціль. Тому Лармана раджу всім прочитати. Це не те, що, що саме треба будувати більшості організацій, але це дуже класний North Star, та, там полярна зірка, я, до якої треба йти, якщо щоб покращувати себе і перевіряти, де ви знаходитесь зараз.
Угу. Угу. Я би також радила розібратись з change management, тому що це звучить дуже легко впроваджувати зміни, і ти, типу, будеш приходити до людей і казати: "Слухайте, давайте зробимо класно". І всі такі: "Єй, ми робимо класно!" І всі такі біжуть за тобою, такі щасливі, і міняють цей світ. Але так не відбувається. Так тільки у Гітлера вийшло. Е, в общем, і для цього я вам я би точно дуже радила розібратись з тим, як впроваджувати зміни. Є кльова штука Leading Change, да, якщо я правильно пам'ятаю, як називається англійською.
Угу.
Книга теж на цю тему дуже проста, можна теж з неї хоча б почати, вона дасть вам гарне розуміння базису і як зробити так, щоб люди дійсно в якийсь момент встали і побігли за вами. І чому цього іноді сходу не відбувається, або це відбувається не так швидко, як нам здається. Кирило?
Можна ще, якщо це прям початок-початок, і ви не прочитали ще жодної книжки, яку ми вам назвали, можна ще почитати Tribal Leadership. Це така maturity model.
Да.
Може на колінки, а може і ні, це залежить, як ви її сприймете, але вона дуже буде вам корисна в роботі з групами окремими, в розумінні, хоча б на якому рівні обізнаності вони знаходяться.
Погоджуюсь.
Так, ну давай, поки всіх ес емів не замінили, може зупинимось?
Давай останнє. Я би сказала, от що якщо ви дійсно жодної книги не прочитали, як вже казав Кирило, з того, що ми вам там радили, чи чогось біля того, мабуть, можна почати навіть не з Tribal Leadership, а зі Scrum гайду. Інвестуйте свої чудові двадцять-тридцять хвилин під каву і прочитайте його хоча б раз, а потім ще раз, а потім ще, і бажано ще пару.
До речі, хочеш, я тобі розповім спосіб, який е, я читав, ще не задумуючись про айтішечку, будучи менеджером е, класичним Scrum Guide.
Mm.
І як я його зрозумів, мені здається, швидше, ніж е, якщо не користувався цим методом.
Mm. Давай.
Е, я на кожне речення питав, а на що? Навіщо це робити? І коли ти знаходиш собі відповідь, але не в перший раз, да, коли читаєш Scrum Guide, хоча б в третій, то ти розумієш, як ця система збалансована і чому, може, кожний окремий скрам не ідеальний, а взагалом це найефективніша система, найефективніший фреймворк, який дозволяє досягати цілей.
Угу. Так. І особливо, якщо ви маєте досвід роботи в скрамі або, дуже вірогідно, в а-ля скрамі, ви якраз можете зрозуміти, повністю погоджуюсь з Кирилом, наскільки ця система збалансована, але й поєднана одна з одною, чому ви не можете викидати щось, що вам не подобається з неї, і очікувати ті самі результати. Тож так, дійсно, задаючи такі питання, ви зможете побачити, що чомусь у вас не працювало, що, можливо, вам треба було би змінити, щоб воно запрацювало. Тож так, тут дуже погоджуюсь з методом прочитання, так сказати.
Ну що, пішли працювати.
<laughs> Щоб нас не звільнили.
<laughs> Щоб, щоб ще й нас не звільнили, да.
Давай, підемо працювати.
Так, всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки. Побачимось. А, почуємось.
Приходьте до нас ще. Почуємось. Па-па!
Подкаст «Вибухові каченята».